У прикордонній Брянській області знову неспокійно. З місць повідомляють про підрив авто і прорив диверсантів. Мешканців закликають ховатись у підвалах, а всі служби підняли за тривогою. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. Я Наталія Мартинюк, ви дивитеся «Фабрику новин». Атака розпочалась з підриву авто Міністерства оборони Росії. Загинули двоє військовослужбовців. Фото вже шириться соцмережами. Позашляховик «Нива» підірвали вибухівкою з безпілотника на дорозі Бровничі-Сушани. Поблизу цих населених пунктів розпочались також бої. На вулицях чути постріли, а мешканцям порадили сховатись у підвалах. У місцевому ем ве ес оголосили сигнал «Едельвейс». Це означає загальний збір усіх співробітників міністерства у регіоні. Можна припустити, що на території області заходять російські добровольці, що воюють на боці України. В сусідньому районі Брянської області зі стрілецької зброї намагаються збити інший безпілотник. Вороги скаржаться, що їм не дають антидронових рушниць. Рушниці антидронові армія не дає, когось волонтери підтримують, хто може, купує сам. Коштують від трьохсот тисяч рублів, більш-менш нормальна модифікація, і до мільйона. Те саме з коптерами. Ми ось без всього-всього сидимо. Кілька разів збивали Б П Л А за допомогою звичайних рушниць. Нагадаю, поряд в Білгородській області протягом кількох днів уся кремлівська військова машина не могла впоратися із десятком добровольців ер де ка – Російського добровольчого корпусу. Бійці цього підрозділу звільнили від диктаторського режиму низку населених пунктів неподалік кордону з Україною. Весь російський інформаційний простір накрила хвиля паніки, що їхня армія не здатна захистити навіть свої території. Також додам, що за останню добу в багатьох російських областях зафіксували вибухи після атак безпілотників. Усюди пошкоджені різні об'єкти, як критична інфраструктура, так і адмінбудівлі. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. Де ж наступного разу буде прорив російських добровольців? З вами була Наталія Мартинюк. Це «Фабрика новин».